Українці, доброго здоров'я! Вітаю всіх на каналі Знай.ua. Наближається останній місяць зими, лютий. Він принесе зміни для українців. Скажу так, змін буде небагато, але вони є. Я зібрала всю інформацію щодо нововведень в лютому місяці і зараз розповім вам. Я дякую всім, хто підписаний на канал, і ласкаво прошу всіх, хто ще не підписався. Підписуйтесь, тільки важливі новини. Отже, хочу почати з того, що в лютому вже буде рік, як в країні йде війна. Дуже багато прогнозів на лютий місяць. І про новий наступ з боку Росії, і про сильний наступ українських військ. Але все це прогнози. Як буде, час покаже. Щось прогнозувати, знаєте, в 74-й раз, коли це вже зробило дуже багато експертів, я не буду. Я тільки побажаю всім нам найскорішої перемоги. Я думаю, що в лютому ми почуємо багато гарних новин із фронту. Далі, пенсії. В лютому, на жаль, ніяких підвищень не очікується. Та наступне підвищення, воно є і останнє, до речі, воно, знаєте, таке, скажімо так, можна сказати, що перше і останнє в цьому році воно буде в березні місяці. Це березнева індексація, але і щодо неї дуже багато питань. Саме в лютому стане зрозуміло взагалі, на який відсоток інфляції будуть індексуватись пенсії в березні місяці. Від цього залежить і сума. Проте нещодавно в Верховній Раді заявили, що в бюджеті поки що, на жаль, немає для цього грошей. Тож поки невідомо, яким взагалі буде відсоток, так, підвищення пенсій в поточному році. Згідно з аналізом даних Міністерства економіки, індексація пенсій складе десь приблизно 3-4%, можливо 5%. Але це все цифри, які, на жаль, не є остаточними. Тому чекаємо лютого місяця, далі буде видно. Далі про виплати для внутрішньо переміщених осіб. Дуже багато там йшлося про те, що будуть і припиняти виплати, і так далі, і так далі. Дивіться, на гарячій лінії Міністерства соціальної політики зазначили, що інформації про зміну взагалі дат, надходження виплат зараз немає. Тобто процес перерахування як йшов, так і буде йти. Тобто не слухайте тих, хто каже, що ніяких надходжень вже не буде. Надходження будуть. Все як було, так і продовжується. Перерахування бюджетних коштів для внутрішньо переміщених осіб здійснюється Мінсоцполітики, здійснюється Ощадбанком щомісяця до 3, 13 та 23 числа. Але раз на місяць, дивіться, відбувається виплата на підставі реєстру внутрішньо переміщених осіб. Якщо виникають якісь затримки, це просто технічні проблеми. Далі, тарифи. Більшість тарифів на комунальні послуги Вони не будуть змінюватись, але є дуже багато різних змін, про які треба знати. Перше, це те, що тарифи вони і так вже достатньо виросли, якщо порівнювати з минулим роком. Але давайте про зміни, які стосуються ось саме 2023 року. Хочу почати з тарифів на газ і розподіл газу. Дивіться, тарифи на газ, вони не змінились, але вартість блакитного палива для побутових споживачів відрізняється в різних постачальників. Тобто це може бути і від 7 гривень 70 копійок до 9 гривень 99 копійок за кубометр. А тарифи на доставку газу, їх взагалі заборонено змінювати відповідно до чинного законодавства, але вартість доставки все одно змінилась. Що ж відбувається? На початку кожного року нарахування переглядають, тобто ґрунтуючись на даних споживання конкретного домогосподарства за минулий газовий рік, який триває з 1 жовтня одного року до 30 вересня наступного. І для розрахунку береться загальна кількість кубометрів, використана споживачем ось саме за ось цей період. Ця цифра ділиться на 12, на кількість місяців у році, і отриманий результат множиться на тариф оператора ГРМ. Збільшиться або зменшиться плата за доставку для споживача, це все залежить виключно, виключно від його споживання, ось за цей період. Якщо протягом минулого газового року воно знизилось, то й платити доведеться менше. Тобто, хто споживав більше газу, той буде платити більше. От і все, все дуже просто. Далі, холодне водопостачання і водовідведення. Дивіться, Нацкомісія, вона планувала підвищувати. Пам'ятаєте, дуже багато було закидів з початку року. Підвищують із 1 січня, потім з 1 липня, тобто двічі і так далі, і так далі. Але потім, я так розумію, люди просто почали обурюватись, як це так і так далі. І просто це все припинили і кажуть, що ось треба відправити проект рішення на доопрацювання і так далі, і так далі. Але через який час комісія знову може повернутися до питання перегляду плати за холодну воду. Тобто, якими будуть пропозиції тарифів, невідомо. Але те, що це все буде підвищуватись, це 100%. А далі, гаряча вода та опалення. Вартість ось цих двох категорій послуг, вона буде залишатись незмінною. Кабінет міністрів, він подбав про документальну основу збереження тарифів на тепло і гарячу воду ще перед стартом опалювального сезону, ще в вересні 2022 року. Водночас було схвалено рішення про підтримку підприємств теплопостачання, тобто для забезпечення безперебійної роботи і вчасного проведення ремонтів. Відповідно до рішення місцеві бюджети, тобто надають їм кошти у виді субвенцій на суму 14 мільярдів гривень. За словами народного депутата Ярослава Железняка, гроші на погашення різниці ось тієї реальної фіксованої ціни на тарифи держава просто планує залучити від міжнародних партнерів, тобто за рахунок міжнародної допомоги. Тепер, що стосується електроенергії. Дивіться, Тарифи на електроенергію для простих українців не зміняться. Ну, принаймні до кінця опалювального сезону. Як буде далі, дуже тяжко сказати. А от для бізнесу електроенергія вже подорожчає. Вже подорожчала, я б сказала так. І буде декілька етапів. Причому зразу хочу сказати, що якщо люди думають, що для них нічого не зміниться, це не так. Ось вже підвищились, так, з 1 січня вже підвищились деякі тарифи для бізнесу на електропослуги. Тому одразу будуть підвищувати, бізнес буде підвищувати ціни на товари, буде підвищувати ціни на послуги, а платити за це все все рівно доведеться простим українцям. Далі стало відомо, що в лютому очікується поліпшення ситуації з електропостачанням. Ну, принаймні про це кажуть, але зразу хочу сказати, це не означає, що світло перестануть вимикати. Ось така новина. Ситуація з електропостачанням в Україні покращиться в середині лютого, оскільки на той час буде відновлення електрооб'єкти, саме які були пошкоджені внаслідок останньої атаки ворога. Наразі ситуація залишається складною, тобто остання атака завдала значної шкоди, пошкоджено 9 енергоблоків, вугільних електростанцій, що суттєво в умовах дефіциту генеруючих потужностей. Дуже тяжка ситуація в Київському регіоні, тобто там майже 40% від дефіциту загального споживання. А на сьогоднішній день взагалі по країні, якщо брати в цілому, дефіцит генеруючих потужностей становить десь понад 20%. Ситуація не критична, але все ж таки. Але, знаєте, ось від себе хочу додати, що краще, ну, стане тільки тоді, коли на вулиці просто стане тепліше. Люди не будуть вмикати обігрівачі і так далі. Ось тоді стане краще. А в лютому, на мою думку, ну, буде ще достатньо складна ситуація. Отож, дорогі українці, тримаємося. Далі, в лютому може подорожчати пальне, хоча нам обіцяли, що подорожчання не буде. Але, дивіться, 5 лютого набуде чинності ембарго російських нафтопродуктів до ЄС. І це може спричинити подальше подорожання на ринку взагалі пального в Україні, адже припинення ось цих поставок російських нафтопродуктів до Європи, це все буде означати дуже сильну конкуренцію при закупівлі палива і нафтопродуктів. Спілкуюся зі своїми друзями з Європи, кажуть, що дуже вже все подорожчало і буде дорожчати ще. І той же бензин, і дизель, і так далі, і так далі. Тобто в результаті ембарго може виникнути просто нестача ресурсу на спотовому ринку. І справа в тому, що всі українські трейдери, вони ж здійснюють саме спотові закупівлі на ринку з дня на день. Тобто поки що жодний український трейдер не має довгострокового контракту. Тобто, дивіться, підвищення цін після ембарго, воно може бути. Тобто це не просто слова. І зовсім скоро, ось там через тиждень.
Чи можна уникнути цих раптових подорожчань? Ну, дивіться, якби українські трейдери підписали середньострокові або довгострокові контракти на постачання палива, звичайно, це б убезпечило українських споживачів від раптових якихось подорожчань. Більше того, закупівельні ціни на паливо в такому разі вони були б вигідніші за споти, адже в них немає спекуляційних аспектів. З боку держави, якщо раціональність взагалі закупівель палива для українських споживачів, вона, на жаль, не контролюється. Важливо, що з початком війни трейдери почали отримувати вдвічі більше прибуток, ніж до війни. Від чого на потреби держави нічого не йде. Тобто люди заробляють, державі нічого. Але бачите, ну ось якось так. Чи буде дорожчати паливо? Скоріш за все буде. Ну, це моя думка. Далі, тепер щодо цін на продукти. А в лютому немає підстав до значного зростання цін на продукти, але такий буде, знаєте, незначний темп зростання зовсім маленький. Основний фактор, взагалі, що це може вплинути, це сезонний фактор. Незначно можуть вирости ціни на овочі, на фрукти. Тобто подорожчання цих продуктів може становити десь від 5 до 10%. Також цього року частина овочів борщового набору, там буряк, морква, цибуля, вони і так вже мають доволі високу ціну, тому традиційно значного зростання не буде. Однак незначне поступове зростання там на 5-10% щомісяця до збору нового врожаю можливо на інші вітчизняні овочі, допустим, так? І, до речі, на яблука також. От можете побачити, трошечки вже дорожчають яблука. Далі, в Україні в лютому може пройти є перепис населення. До цього процесу можуть залучити компанію Apple. Ну, принаймні так повідомив президент Володимир Зеленський. Чи буде так, чи ні, побачимо, залишилось зовсім скоро. Також в лютому очікується поставка ліків у медичні заклади України, які надають допомогу пацієнтам з онкологічними захворюваннями. На початку року онкопацієнти стали повідомляти про нестачу або взагалі повну відсутність препаратів у лікарнях і навіть в аптеках. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, сталося це через проблеми з моніторингом ліків у лікарнях. Крім того, на ситуацію також впливає порушення логістичних ланцюгів, через що не всі постачальники вчасно виконують свої зобов'язання. Щоб подолати дефіцит ліків, були оголошені тендери на закупівлю 40 препаратів з ключовою вимогою до всіх потенційних постачальників. І все це має здійснитися до кінця лютого місяця. І наостанок, якою буде погода у лютому місяці? Наприкінці січня і на початку лютого погода в Україні буде морозною, а ось друга половина місяця очікується достатньо теплою. А взагалі повідомляють про те, що весна цього року прийде до України дуже-дуже рано. На сьогодні це все, дорогі українці. Я бажаю всім нам світла і тепла в наших домівках. І найскорішої нам всім перемоги.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.